П'ятниця, друге червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії працює Марко Ручка. Також з нами перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. п'ятнадцять ракет та двадцять один дрон за ніч. Столиця знов під атакою росіян. Укриття мають бути відчинені двадцять чотири на сім. Це розпорядження від мерії. А що в реалії? Журналісти одинадцятого вирушили у рейд сховищами міста. Допомагали ухилянтам тікати за кордон. В Україні ліквідували глобальну мережу шахраїв. Космічне свято для дітей. У планетарії презентували нову програму. Про це наприкінці випуску. Попри сирени, без ворожих атак. Така ситуація на Дніпропетровщині станом на сімнадцяту годину. Область під надійним захистом наших військових. Утім, влада закликає не нехтувати сигналами тривоги. Шість разів за шість днів росіяни тероризували столицю. Вночі у Києві П П О збила тридцять одну повітряну ціль. На Запоріжжі внаслідок атак один загиблий. Тим часом в окупованому Криму війська Р Ф готують провокацію, яка може спричинити екологічну катастрофу. Більше про ситуацію в Україні у дайджесті далі.
п'ятнадцять ракет та двадцять один дрон. Вночі терористи знову гатили по Києву. Атака була комбінована. Спершу із південного напрямку запускали шахеди, потім із Каспійського моря випустили Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Проте П П О збила всі цілі. Уламки впали на будинки та автівки. Поранені дві людини, серед них одинадцятирічна дитина. Дісталося і Сумщині. Уночі та зранку армія Р Ф обстріляла з мінометів, артилерії та стрілецької зброї п'ять громад. Найбільше постраждав Шосткинський район. Там загорівся приватний будинок. Є поранений. Минулої ж доби росіяни сто одинадцять разів обстріляли Запорізьку область. Використовували чи не всі види атак – авіаудари, артилерію, безпілотники та системи залпового вогню. Гатили по двадцяти двох містах і селах району. Вороже залізяччя у Гуляйполі забрало життя шістдесятивосьмирічного місцевого. У Плавнях двоє постраждалих, зруйновані кілька десятків будинків.
Чергову провокацію російські терористи готують в окупованому Криму. За даними Херсонської ОВА, ворог завіз на хімічний завод в Армянську вибухівку. Нині мінує територію. Детонація може спричинити викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин.
Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити Зе Се У, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі.
Та на полі бою противник зазнає втрат. Лише за останню добу сили оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак. У результаті п'ятсот сорок окупантів змінили військову форму на чорні пакети, а п'ятнадцять російських танків, дванадцять бронемашин, двадцять сім артсистем та десять крилатих ракет більше ніколи не потурбують Україну.
Нашими захисниками було знищено два ворожих ударних Б П Л А типу «Ланцет» та один розвідувальний Б П Л А типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, дев'ять районів зосередження озброєння та військової техніки противника.
Тим часом окупанти затоплюють поля в Запорізькій області, відкривають шлюзи в каналах. Усе через страх контрнаступу Зе Се У, кажуть у військовій адміністрації. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Усі укриття Дніпра мають бути відчиненими цілодобово. Таке розпорядження підписав міський голова після трагедії у Києві, коли через зачинене сховище загинули люди. Тим часом прем'єр-міністр України вже пообіцяв проінспектувати усі хованки по країні. Наші журналісти не стали чекати офіційної ревізії та вирушили на перевірку самі. Що побачили у Дніпрі, дивіться у наступному матеріалі.
Починаємо ревізію з правого берега Дніпра. Йдемо у перше ліпше сховище на проспекті Богдана Хмельницького. Воно позначене на мапі укриттів. Тут житловий будинок. Напрошуємося. До укриття нас не пускають, мовляв, через камеру. Просимо допомоги у рятувальників. Йдемо на ревізію разом із Олексієм.
При вході для забезпечення охорони праці це автоматичний вмикач світла, щоб під час, коли темно, коли вечір, людина не впала, не зачепилася.
Усередині бачимо спальні місця, напої та навіть іграшки для малечі. Укриття облаштоване і тепер має бути відчинене двадцять чотири на сім, говорять рятувальники. Утім, пояснюють, жителі інколи бояться сторонніх, тож нині з усіма проводять бесіди.
Розмовляємо з суб'єктами господарювання про те, що треба, щоб був вільний доступ до всіх верств населення. Не переважно це або лікарня, і вона тільки для тих, хто там знаходиться, або це школи тільки для учнів.
Далі рушаємо за іншими адресами на проспекті. Натрапляємо на укриття медзакладу. Чи можна до нього всім охочим? Питаємо.
Дивіться, ви ж зайшли, було відкрито, да? Ніхто вам не сказав, не заходьте сюди. Правильно, тут відкриті двері постійно.
Тут є все необхідне для зручності, навіть душова та туалет. За потреби, кажуть, можна також взяти ліки. Із цим укриттям все зрозуміло, тож йдемо до наступного.
Все как бы сделано своими руками.
Тут теж все облаштоване. Прийняти у сховищі можуть до двохсот людей. Доступ тепер вільний постійно.
Раньше было у нас, э, когда сирена, его открывали, сейчас будет вільний постоянно.
Змінюємо район. Зараз перевіряємо сховище у центрі міста. Цього разу намагаємося потрапити до укриття у будинку на Старокозацькій. Однак воно зачинене.
Всі, ну, у нас і двір, ви бачите, він зачинений. Сюди не може прийти кожен. Йому треба відчинити калітку, щоб сюди зайти.
Зайти у сховище вдалося до будинку неподалік, але всередині на стінах пліснява, а на підлозі калюжі. Не на добрій ноті, але можемо робити перші висновки. Загалом на правому березі більшість укриттів відчинені, принаймні серед тих, що ми подивилися. Все необхідне всередині є.
На лівому березі сховищ мало. Все через те, що більшість районів побудовані на пісках. Деякі з укриттів, які ми перевірили, у придатному стані та повністю готові до експлуатації. Деякі зачинені, а деякі взагалі непридатні, як, наприклад, ось це. Це укриття на території одного з медзакладів міста. Сховатися в ньому неможливо. На стінах пліснява, немає комунікацій, а ще постійні підтоплення.
Там в таком состоянии, что
Там в такому стані воно, що якось туди заходити, так мені принаймні сказали, та й далекувато, поки добіжиш, вже й тривога, мабуть, закінчиться.
закончится, мабуть.
А от в іншому медзакладі сховище обладнане. Є місця для сидіння, світло, комунікації та вентиляція. Двері у цьому бомбосховищі відкриті. Сюди може зайти будь-хто охочий. У іншій частині лівого берега всього два офіційні укриття. Одне з них люди обладнали самотужки, але зараз і воно зачинене.
Ні, не ходю. Не знаю, говорять, що воно дуже плохое. Було б постійно відкрите, а оце, мабуть, неділі дві закрите все время.
Сергій – один із тих, хто допомагав облаштовувати це сховище. Каже, з початком війни відновили виходи та провели необхідні комунікації самотужки. На замок укриття стали замикати нещодавно.
Люди ходили, дежурили, самі дежурили від себе. З роботи прийшов, пішов туди, продежурив. Люди перестали ходити.
Ніхто не дежурить. Ну, хто ходить, знає, де ключ лежить.
Тим часом у мерії кажуть, укриття мають бути доступними цілодобово. Відтепер збиратимуть скарги дніпрян, а з порушниками серед керівників комунальних установ розриватимуть трудові договори. Нині у місті триста шість офіційних сховищ. Катерина Нічика, Іміна Арнаут, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Допомагали призовникам виїжджати за кордон. У декількох містах України С Б У ліквідувала глобальну мережу, яка відмазувала військовозобов'язаних від служби. За послуги ділки брали від однієї до десяти тисяч доларів. У Дніпрі ж затримали очільника місцевої благодійної організації. Він оформлював ухилянтів як волонтерів. Так вони могли виїжджати з країни для нібито перевезення гуманітарки. Врятували пасажирку, яку затисло в автівці. Автотроща на дорозі між селами Надіївка та Аполонівка. Водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Кермувальник зміг вибратись самотужки, а от жінку на передньому сидінні діставали за допомогою спецтехніки. Обох постраждалих госпіталізували до лікарні. Розтрачували майно та зловживали службовим становищем. У Кривому Розі тривають обшуки на фірмі, що облаштувала укриття в школах і дитсадках міста. У грудні торік один з райвиконкомів уклав десять договорів з підрядниками. В бомбосховищах навчальних закладів повинні були встановити буржуйки та котли, а також придбати ліхтарі, електричні подовжувачі та стабілізатори напруги. Правоохоронці встановили порушення умов договорів. Чиновники переплатили за послуги та матеріали понад триста сімдесят тисяч гривень. Зараз тривають слідчі дії. Спилили дерева на два з половиною мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть злочинну групу, яка незаконно вирубувала ліс. Ділки викрили цьогоріч. Вони вирубали сто шістдесят п'ять видів ясен та акації. Тепер обвинуваченим загрожує від п'яти до семи років за ґратами. Пральні машини, газові плити та холодильники. Таку допомогу у Новомосковську отримали багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю, які евакуювалися від постійних обстрілів та втратили усе майно. Їх регулярно підтримує фонд Віктора Пінчука. Лише за травень людям передали півтори сотні сучасної техніки. З родинами, які починають жити заново, поспілкувалася наша Поліна Паламарчук.
Повністю знищені будинки, а на вулицях уламки ворожих ракет. Відео зі зруйнованої Авдіївки нам показує Дмитро. Чоловік має інвалідність. Разом із літніми батьками евакуювався до Новомосковська у березні минулого року. сімдесятиоднорічний Григорій до дрібниць пам'ятає, як окупанти засипали місто снарядами. Згадує, одного дня лише дивом сам не потрапив під обстріл.
Я тільки вже на велосипед хотів їхати. І на тебе такі обстріли чересчур градами, ракетами. Ми бр- бросили машину і квартира.
Вже у червні з новин дізнались, що в їхній будинок потрапила фосфорна бомба.
Погоріло у нас три під'їзди. Ми якраз у третьому під'їзді, і наша квартира теж згоріла. Це був для, для нас дуже, дуже, дуже шок. Лишилися ми всього. І квартири, і машини. І ми на старості стали б- бомжами.
Сьогодні родина отримала гуманітарну допомогу – новий холодильник, пральну машину, електроплиту, а також посуд та інші предмети побуту.
Важко було це саме. Ну, а тепер, звісно, хоч і в комнатці, ну, і своє буде.
У Новомосковську фонд Віктора Пінчука та Ukraine Relief Fund надає адресну допомогу найбільш вразливим категоріям В П О. Окрім щомісячних гуманітарних наборів, допомагають облаштуватись на новому місці. Таку підтримку отримують багатодітні родини та люди з інвалідністю.
Ось ці палиці на чотирьох ніжках необхідні нашому сину для того, щоб передвигатися на території вулиці, по кімнаті, тому що він у нас не ходить самостійно.
Родина Арих евакуювалася з Великої Новосілки, що на Донеччині. У вісімнадцятирічного сина пані Валентини Де Це Пе. Розповідає, під час масованих обстрілів було дуже складно ховатися з ним у холодних підвалах. До останнього не хотіли залишати рідний дім, допоки в березні дві тисячі двадцять другого російська армія не зайшла у їхнє селище.
Почали заходити навіть уже танки в наше селище, вже залітали вертоліти, ми тоді зібралися вранку і уїхали. Це дуже боляче згадувати. Ну,
Зараз у цій квартирі живуть дві родини. Пані Валентина розповідає, не вистачало техніки, ліжок та посуду.
то очередь за посудою, то ну, всяке буває. Що купили, що було у бабушки на стіл, тепер буде у нас своє лічне.
посуда.
У Новомосковському районі за травень дев'яносто три родини отримали побутову техніку, а це близько ста п'ятдесяти сучасних холодильників, пральних машинок, мікрохвильовок та інших приладів. Фонд покриває й інші запити родин. Наприклад, допомагає меблями, постільною білизною та посудом. Проєкт реалізується під патронатом фонда Віктора Пінчука та спільної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Дніпрогазу більше не буде. Жителів міста та Дніпровського району обслуговуватимуть газорозподільні мережі України. Це затвердила Нацкомісія з енергетичних питань. До Дніпровської філії перейдуть понад чотириста сім тисяч споживачів. Тариф на доставку газу не зміниться. Але з першого червня оплату послуг потрібно здійснювати за новими реквізитами. Вони будуть вказані у платіжках. Більше жодних ртутних термометрів. В Україні заборонили продаж і використання продукції, що містить небезпечну сполуку. Так країна приєдналася до міжнародної конвенції, яка передбачає поетапну відмову токсичного металу. Відтак, з першого січня двадцять четвертого року продаж ртутних градусників, приладів для вимірювання тиску, певних видів батарейок та люмінесцентних ламп буде заборонено. Екскурсія експозицією, фільм про сонячну систему та майстер-класи з малювання. Справжнє свято для дітей влаштували у планетарії на честь презентації нової програми. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Великою групою малеча сьогодні прийшла до планетарія. Для них активності на дворі, екскурсія по експозиції і, звісно, новий, цікавий повнокупольний мультфільм.
У космос Тед полетить не сам. Він візьме із собою квіточку.
Програма насичена, а головне – відповідає віку, каже мама маленької Злати.
Розказати дітям про космос, планети у вигляді гри – це те, що саме для них цікаво буде і що вони запам'ятають.
Сама ж дівчинка під враженнями.
Мені дуже сподобалось. Я знов піду до планетарію.
Нова програма, як і зазвичай, розрахована на відвідувачів від чотирьох років. Для кожної категорії окремий сценарій. Цього сезону дивуватимуть новими локаціями, трьома мультфільмами та ексклюзивним фільмом власного виробництва.
Також у програму увійшли інтерактивності нові та декілька нових експонатів. І взагалі тематика нашої літньої прем'єри – це планети Сонячної системи. У нас є інтерактивна гра «Планети Сонячної системи», є арфа музична, а також фільм «Космічний круїз».
Кілька сеансів у день прем'єри провели абсолютно безкоштовно. Після на малечу чекав майстер-клас, малювали справжню галактику. У ролі вчителя Максим – одинадцятирічний хлопчик з аутизмом. Він створює незвичні картини на тему космосу, а гроші з продажів передає на зе ес у.
Це не перший мій, мій майстер-клас. У мене було багато майстер-класів. Я покажу, як Легко намалювати галактику.
Неочікувано, що Макс ну, так пішов на контакт зі світом і з дітьми. Він вчить малювати. Деякі діти, знаючи тепер цю технологію, продовжують малювати. Це дуже приємно.
Більш детально про оновлену програму можна дізнатися на екскурсії. Вони проходять щодня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять три градуси вище нуля, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Далі в ефірі одинадцятого дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.